Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про різні види професій. Послухайте уважно загадку та відгадайте, яка це професія. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Так, вірно, це перукар. Хто одежду шиє всім, і дорослим, і малім, дружить з голкою і тканиною, строчить швейною машиною? Так, вірно, це швея. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Він подвір'я замітає, нас ласкаво зустрічає, усміхається привітно. Не запізнюйтеся, діти. Хто це? Так, вірно, це двірник. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю садивник. Молодці! Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша. Діти, хто він? Листоноша. Судно, скраб, людей печери, в мулі залишки галери. Відшукає все це враз під водою водолаз. Не пожежі, як в бою, не боїться він вогню. Хто це, діти? Так, це пожежник. Зникло світло, що робити? По кімнати як ходити? Мама каже, без істерик, допоможе нам електрик. Тисне вчасно гальма й на газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу. Олівець видає нам продавець. Молодці. Хто на кухні хозяйнує, хто кастрюлями керує, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний. І не витягнеш за вуха. Хто це, діти? Вірно, кухар. Молодці! Сподобалось вам, малята? До побачення, до нових зустрічей!